Ви на каналі Каріна Фан. І сьогодні я знімаю відео, як я гуляю. Зараз я в парку, і я хотіла би показати парк, в якому я найчастіше гуляю. Ось. Я зараз пройдусь ним, покажу вам все. Покажу, розкажу. Йдемо далі. От тут є такі пеньочки. Їх тут не дуже багато, але є. От тут кульбаб багато. Ось ці білі листочки. Так, зараз я піду далі. Трошки далі. Далі, далі. Погода сьогодні не дуже добра, але я вирішила зняти це відео, коли не, не буде сонячно. От. Зараз я вам ще покажу. От так.
Ем,
От бачите, тут дерева.
всім привіт! Ем,
Так. Сьогодні трошки холодно, тому я йду трошки швидше.
що ще вам розказати про цей парк? Ем, парк дуже
От, бачите, які тут дерева, скільки їх тут багато. От і тому цей мені парк подобається, тому що тут дуже багато дерев і літом, влітку тут дуже, о, дуже сильний тіньочок і тобі просто не жарко. От я знаю, що літом, ну як я знаю, літом завжди дуже жарко. Ну, може там днями піти дощ, але зазвичай літом жарко. І тому тут холодочок. І моє відео приходить до кінця. Ось, ось це, це парк. Я в ньому найчастіше гуляю. Вон, бачите? Ставте мені лайки, підписуйтесь на канал і пишіть в коментарях, хто знає, як називається цей парк і що це за парк, на якій вулиці він знаходиться.